Я, як економіст-міжнародник, мав навчати студентів міжнародним економічним відносинам. Але я навчаю дітей грузинським пісням. Я почав робити те, що я хотів все життя.
Родом я взагалі з Авдіївки, але потім через початок там війни ми приїхали до Краматорська, а потім вже звідти приїхали до Ужгорода. В Ужгороді я познайомився з чудовою людиною Робертом Нодаровичем. Це корінний грузин, він теж переселенець, але з Києва.
Він собі шукав в гурт людей, які вміють співати, роблять це професійно, тому він якраз був зацікавлений в тому.
Так. Ой, генацвале, заходи, дочь. Привіт, син. Бути грузином – це велика честь. Це означає бути мудрим, мужним, добрим, безумовно, гостеприємним, мати родину і бути відданим для них. Я сьогодні для вас приготував грузинську кухню. Ми маємо не тільки співати грузинською, так? Але і бути ближче до грузинської кухні, до грузинської культури. Це називається лобіо. Це фасоля по-грузинськи, з зеленню, і більше нічого нема там. Я понад 42 роки живу в Україні. Я завжди залишаюсь грузином, але в душі я дійсно став українцем. Об'єднує народи України, Грузії – це, безумовно, дружба, гостинність, доброта, щирі, добрі, відверто, дійсно, дружні люди. Це дуже схоже з грузинами. В Грузії все виставляється зразу. Ніхто зі стола не встає. Сіли всі і пішло вже спілкування, їжа, і там пісні і так далі. По-перше, я потрапив в Україну, це був 79-й рік. Нас провели по місту Києву. Мені сподобалось так, Червоний корпус університету. Після армії, в воєнній формі, я здав екзамени, я став студентом університету. Чим більше йшов час, я більше був захоплений іменно Україною, культурою українською. Я почав вивчати українські пісні. Не можна було не закохатися і в Україні, і в український народ.
Без тебе життя мені нема.
Ой, молодці. Так склалося, що я став економістом-міжнародником. Але вже після того, як я покинув викладацьку роботу, я вирішив прожити для тої мрії, яка у мене ще зародилася з дитинства. Про велику сцену. Я мріяв співати, я мріяв танцювати, я мріяв бути артистом, співаком і навчати молодих, талановитих дітей грузинських пісень і грузинську мову.
Гула Москві лісти роди, сада харчемо суліко.
Ось створюючи групу, я набрав талановитих дітей. Їм тяжко, безумовно, вивчити грузинські пісні, вони мову не знають, але за великим задоволенням і захопленням вони співають. Яким чином я повним шляхом веду до популяризації грузинської культури, грузинської мови і грузинської ментальності в Закарпатському регіоні.
Сакварлі саплავს вецебді.
Єдина складність – це те, що є проблеми з вимовою, дуже важко повторити їхній акцент.
Мені подобається грузинська музика, я завжди її обожнював, тим паче співати самому її.
Я російську агресію зустрів двічі. Перший раз це була в Грузії, це був 91-й рік, це була війна була Абхазії. 25 лютого я своїми очима бачив війну. Просто страшно було, що там молоді солдати погибнуть. У мене є рідна сестра, яка мешкає в Грузії, в Тбілісі, і коли вона побачила, що відбувається в Україні, вона просила, дуже просила, щоб я покинув Київ, щоб приїхав в Грузію. Я пообіцяв, я покину Київ, але Україну ніколи не покину. Я вибрав більш безпечне місце, це Закарпатський регіон, і потрапив до Ужгороду.
Коли я йду по Ужгороду, по центру міста, бруківка ужгородська дуже нагадує тбіліську бруківку, так? Нагадує всю мою Грузію, це старі Тбілісі. Це дуже-дуже надихає на те, що ти влюбляєшся в це місто. Це дійсно, Ужгород став моєю другою Грузією. Це нове відкриття для мене, що придає дуже такі, знаєте, впевненість на тому, що Україна завжди в моєму серці. Тут відкриваються для мене зовсім нові можливості реалізувати своє внутрішнє, до чого я прагнув все своє життя. Ужгородці надають мені таку можливість. Українська мова, українська культура, українська ментальність зробила мене з іншою людиною, зробила мене українцем грузинського походження. Це є повага іншого народу, повага той країни, той нації, хліб якої ти їш все своє життя. Тому українська мова зробила мене цікавішим і багатим. Шановні друзі, наш захід благодійний. Народження грузинської діаспори, вона була непроста. Безумовно, вона народилася в час війни. Для того, щоб ми в Закарпатті почули любов Грузії до України. Україна і Грузія в історичному сенсі це дві народи, які завжди намагалися до свободи, до незалежності. У них завжди були спільні вороги. Пісня «Ой у лузі червона калина» – це пісня січових стрільців. Вона має дуже багату історію, давню історію, понад 100 років. Це патріотична пісня, яка відображає ставлення, як український народ, українська нація завжди намагалася до волю, до свободи, до незалежності. І я вирішив взяти один основний куплет і перекласти точно, як це є в оригіналі. І тому от мої діти чудово виконують цю пісню вже і на українській, і на грузинській мові.
Я хочу створити таку команду, з якою я буду їздити в Європу, проводити спільні концерти. Маю намір поїхати в Грузію, щоб Грузія вся почула, як співають українці наші грузинські пісні. Я сподіваюся, що це буде ще одним кроком зміцнення наших теплих дружніх відносин. Слава Україні! Щиро вам дякую!